І я боялася, що стану однією з тих мам, які ламаються і завдають шкоди своїм дітям, якщо мені доведеться знову мати справу з післяпологовою люттю. Ті часи були настільки страшними. Дійсно, найтемніші часи були часами післяпологової люті. Зрештою, я покинула церкву мормонів, дізнавшись справжню історію її походження. Мій чоловік і я ледь не розлучилися через це. Ми жили окремо майже рік, і це було важко, тому що у мене не було освіти і досвіду роботи, оскільки я була матір'ю домогосподаркою. З вісімнадцяти років я влаштувалася на роботу, переїхала і працювала важко в нічні зміни, щоб бути зі своїми дітьми вдень. Мій чоловік і я врешті-решт вирішили ситуацію. Тільки коли молодшому виповнилося п'ять, я нарешті відчула, що в кінці тунелю є світло. Саме тоді мій мозок нарешті повністю розвинувся. Близько двадцяти п'яти років я могла отримати доступ до лікування та психіатричної допомоги. З тих пір мені діагностували аутизм і СДУГ кілька років по тому. У мене є терапевт, і я приймаю ліки, які допомагають мені. Мої діти тепер вже підлітки, я стільки завдала їм травм, і тепер це потрібно лікувати. Я їх дуже люблю, і мені так сумно. Я сама обрала цей шлях. Я сама обрала це зробити з ними і з собою. Справді, жодна дитина не просить таку матір, якою я колись була. Я набагато краща мати зараз, але якби я могла повернути час назад, я б не обрала бути матір'ю і займалася б кар'єрою анестезіолога, як і хотіла. Мені було б набагато краще, я б раніше покинула церкву, що означає, що я б не вийшла заміж за свого чоловіка. Я думаю, що це був би найкращий можливий результат для мого життя.